11 років тому Росія почала збройну агресію проти України, окупувавши Севастополь та Крим. Тоді перші душі загиблих героїв прилучан журавлями полетіли у небо. 24 лютого 2022 року з початком Великої війни календар кожного українця змінився на новий. Ми рахуємо дні спротиву. Боротьба всього народу продовжується вже 1097 днів та ночей. У річницю повномасштабного вторгнення Прилуцька міська рада на чолі з міським головою Ольгою Попенко вшанувала пам'ять загиблих героїв-захисників. Сьогодні у Прилуках, як і в кожному місті, лине тиха молитва за перемогу.
24 лютого 2022 року назавжди змінило наше життя. Росія принесла нам війну, руйнування, смерть. Та не здолала вона український народ, не здолала дух українського народу. 3 роки війни, 3 роки боротьби, 3 роки незламності. За ці 3 роки ми багато втратили. Тисячі українців втратили свої домівки, та найбільше горе. Ми втратили близьких, рідних. Це наші захисники, які віддали своє життя за рідну землю, за батьківщину, за право жити на вільній землі. Та ми і здобули. Ми здобули віру в перемогу, віру в нашу державу. І головне – це допомога усього світу нашій країні. Сьогодні, в цей особливий для нашої країни день, День національної молитви, ми молимося. Молимося за нашу державу, молимося за мир у нашій країні, молимося за тих захисників, які віддали своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину. Ми молимося за тих захисників, які сьогодні боронять рідну землю. Ми дякуємо, дякуємо усім українським воїнам. Дякуємо усім, хто підтримує нашу державу. Дякуємо нашим захисникам, бо завдяки героїзму, мужності, відваги наша держава сьогодні живе. Слава нашим захисникам, слава Збройним силам України, слава нашій неньці Україні!